Всім привіт! Отже, це останнє відео наших стартів, це підсумки наших стартів «В'яжу, що хочу осінь на носі». І що ж я пов'язала за цей тиждень? І перша моя робота — це був капелюшок, кепка, який я закінчила, і зараз у мене його немає в наявності, тому показати вам не можу. Е, якщо хочете, можете переходити на мої попередні відео і дивитися, які в мене були просування і як я його завершила. Далі, це ось такий процес, це джемпер. Ось так він виглядає, весь кадр не влазить. Ой, я вже вам стільки про нього говорила в попередніх відео. І розповідала, як з нього в'язати, і яка цікава пряжа, і що я не знаю, що входить в цю пряжу, з чого вона складається. Ось, ось так. Як бачите, я тут багато пров'язала. Я майже завершила регланну лінію, і тут залишився лише один рядочок до її завершення. Ось. Ось такий мій другий процес. Я його дуже-дуже гарно попросувала, просувала і дуже цим задоволена. Ось такий процес. Це мій бактус, як бачите, я його почала, і тут пров'язаний лише рапорт і одна, один наступний ряд. Я його багато не просувала, але у мене буде час, і я обов'язково його завершу. Наступний мій процес, ось він. Знаєте, вже все в кадр не влазить. Ось цей процес, це також джемпер. Ось так він виглядає, який я планувала постирати трішечки, щоб він сів і вирішити, чи все ж правильно я в'яжу. Ось він з ось такої пряжі, і тут приблизно пров'язано половину регланчика. Ось, я вже точно не пам'ятаю. Це мій вже четвертий процес. І ось такий процесик.
Як я кажу, почали готову роботу і завершимо. Це серветочка, яка е, одне із умов наших стартів, це мав бути осінній декор для дому. І ось, ось я зробила цей декор, серветочку в осінніх кольорах і дуже-дуже рада. Ось, ось стільки в мене процесів, дві готових роботи і три процесика. Я надію, що я їх завершу. В принципі, джемперочки буду дуже старатись завершити, так як це потрібна річ на осінь. І бактус, знаєте, теж потрібна річ, і ти розриваєшся, не знаєш, що в першу очередь завершити. Ось. Хочу подякувати нашим організаторам Оксанці та Вікторії за такий чудовий проект, за стільки позитиву і стільки гарних початих процесів. Ось, все ж таки, знаєте, можна починати процеси там у влогах чи ще щось сказати, ось я почала процес. Але у стартах воно набагато якось цікавіше, ти спостерігаєш конкретно один процес, от ти його почав і ти спостерігаєш, скільки ти за певний відрізок часу його пров'язав. Це якийсь досвід. Ось, звісно, дівчатка нас, організатори, пробачали, коли ми щось не вчасно викладали відео чи ще щось. Я надіюсь, і ви мене пробачали. Ось. Хочу подякувати вам, передати вам привіт, вітаннячко вам, нашим дівчаткам, побажати здоров'я, миру, спокою усім. І вже зустрінемось в нових відео. До зустрічі!